Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. В цьому відосику розробники поділилися, надали трішки інформації про хардові війни фракцій, також навички нової героїні, яку ми отримаємо, так само як отримували Літку за проходження повністю всієї війни фракцій, але вже хардовий режим. Зараз розробники поділились з нами відосиком. Ймовірно, він уже є в доступі, так що я його закину в описі під даним відео, і ти зможеш сам його переглянути. Ми переглянемо частинками ключові моменти, я його вже так швиденько передивився, а далі підемо і подивимось на навички нової героїні. Отже, погнали. Тут спочатку вони розказують, що буде хард режим, потрібно буде використовувати ті ж самі ключики.
There are new be able to Wars on keys.
Знову ж таки, 12 ключиків ось тут, тобто нічого не змінюється, все буде так же ж само.
Have a chance to Schedule will also remain the same across
Ось, бачите, вони показують, що будуть ті ж самі ключики, так же ж само буде все.
difficulties, so you have a separate
Далі вони внизу показують, що основною нагородою буде міфічна героїня.
Wars for Faction Wars challenges stage with no losses will only
Перемотуємо далі, тут зараз буде основний моментик, тобто нам потрібно буде на 3 зірочки ще виконати якусь умову.
this time around. Third star will stage specific Tap the 3-star conditions drop-down menu,
І тут десь вони засвітили умови. Зараз ми побачимо.
Faction Union, and check the challenges for that faction crypt.
Ось тут, дуже прошу. На першому поверсі накласти 10 провоків, накласти 10 оглушень, накласти, що там? Маніпуляція шкали ходу 10 разів, 10 випалювань, 10 знову шкала ходу. Clear the stage in 100 turns. Закрити за 100 ходів, накласти 15 провоків, накласти 15 оглушень.
Some stages will require you to manipulate enemy skill cooldowns.
Так що, бачите, тут є певні вимоги до кожного відповідно поверху.
Some will task you with slaying your
Мені цікаво зараз, чи засвітиться останній поверх.
Perhaps you'll need to land killing blows when your enemies have no buffs. The challenge
Так, засвітився. Останній поверх, щоб закрити на 3 зірочки, потрібно за 200 ходів. Ну, в принципі, ось тут можете поставити на паузу. Вони засвітили всі вимоги, які будуть, ну, не знаю, до цієї фракції, якщо не помиляюсь, це орки були. Ось, так що ось такі будуть вимоги.
carefully
Далі вони нам показують головну героїню, до неї ми трішки пізніше повернемося.
as well as the damage. Transfer buffs from himself to your champions and then smack them real. Now then,
Далі вони ось тут показують навички ось цих босів, але я думаю, це зараз нам не так цікаво, того що ми зможемо їх подивитися уже при релізі, так, там Берсерк і так далі і тому подібне. Далі вони показують, що будуть нові гліфи, які будуть давати дуже і дуже багато.
greater
Гліф 12% на захист зможе апати аж на 12.
save them for your best gear.
Цікаво, скільки буде гліф швидкості давати.
You'll also earn rewards for clearing hard stages 7, 14, Know about Polara Fireheart and plenty
Вони тут не показали, але Далі тут за героїню, що можна буде отримати проміжні нагороди, книжечки плюс уламочки.
It's not all hard mode skills can also drop rarity and
Нові реліквії нам показали. Ось тут їх буде, що це виходить? 8 штучок, 2 міфічні, 2 легендарні, 2 епічні і 2 рідкісні реліквії. Це будуть нові матеріали, за допомогою яких ми будемо крафтити. По факту буде у нас ще один дебаф в ось цій ось реліквії. Вони не показали, що він робить.
rarity.
Вони тут трішки натякнули, що може бути додатковий хід в ось цієї реліквії.
Our debuff affects the There's another relic on the Fallen Priest chances of getting extra debuff, which play
І, відповідно, ось тут буде новий ось такий дебаф по типу сна.
champions that decide to use active skills.
Як він працює, що він дає, поки що ми не знаємо.
Keep your eyes peeled on
Ось тут ми бачимо, що працює сон на, відповідно, охоронця боса. Вони сказали, що будуть пізніше, напевно, буде ось такий самий відосик, пізніше буде, вони розкажуть про всі реліквії. А зараз пропоную, друзі, перейти до нашої героїні і разом почитаємо. Я ще не бачив її навички, того що мало часу, щоб викласти даний відосик. Ось тому погнали. Погнали, але давайте перед тим ми подивимось на цю красуню, як вона буде виглядати. Ось це стандартна її форма, буде така вогняна подружка з мечем, плюс якась куля у неї вогняна. Ну і напевно в неї буде випалювання, щось на випалюванні здоров'я. Так, того що друга форма в неї крижана. Тобто це друга форма, альтернативна, вона вже така подруга з щитом. Відповідно, і кругом неї лід. Давайте ж ми будемо читати навички. Зразу ж таки звертаю вашу увагу, що аура в неї збільшує атаку всіх союзників на арені на 40%. Чи це відсилочка до того, що вона буде на аренці божити? Зараз будемо з вами знати. Отже, звати її Полара Вогнекровна. Ось так. А1 в основній формі зараз читаємо. Пекучий запал називається. Атакує одного ворога, завдає додаткового удару, якщо ціль перебуває під дією штрафів. 25% шанс отримати додатковий хід. Ротос, привіт, так? На книжечці одну книжечку потрібно, плюс 20% до демеджу. Автоатака вже досить і досить хороша. А2. Вогненна віра називається. Атакує одного ворога 3 рази. Кожен удар ігнорує 25% захисту цілі. Якщо ціль перебуває під дією випалювання здоров'я або замороження, Ігнорує натомість 50% її захисту. Кожен удар також скорочує захист і опір цілі на 3%, максимум 30%. Тобто за один прокаст вона 9% захисту скорочує. Ну, так по факту, як Харема з А2. Якщо ціль помирає від дії цієї навички, накладає на всіх ворогів випалювання здоров'я на два ходи, штраф не можна відбити. Що ми дивимось на книжечках, буде перезарядка мінус 1 і 20% до демеджу. Тобто перезарядка на цю навичку буде складати всього-навсього 3 ходи. Йдемо до наступної навички. Всепоглинне полум'я А3 називається, атакує всіх ворогів. Атака завдає шкоди кожній цілі окремо, а не за площиною. Ігнорує щит, блок шкоди та невмирання. Ну, по факту, так само, як в Тора оце молоток скаче, тобто не буде пасивочка Ліліту спрацьовувати. Миттєво активує випалювання здоров'я на ворогах. Якщо ціль гине, перебуваючи під дією випалювання здоров'я чи замороження, накладає на неї блок оживлення. Дуже прошу, тобто сульфуріончики і герої, які всякі гізмачки накладають випалювання здоров'я, спалюють вам шкіру, ходить ця подружання і, відповідно, вбиває з блоком оживлення. Це, ну, прям дуже сильно, так що якщо у вас є якийсь випалювач на аренку, то Полара прям дуже-дуже гарно зайде. Далі вона має пасивочку, завдає на 25% більше шкоди ворогам, що перебувають під дією випалювання здоров'я або замороження. Завдає на 100% більше шкоди ворогам під дією випалювання і замороження. Тобто можна буде ще й морозильника взяти разом з нею в команду. Тобто не тільки випалювача, а й героя, який вміє накладати замороження, і це просто, ну, дуже лютий, напевно, буде демедж. Ігнорує зменшення шкоди, яке надає замороження. Дуже просто. Дуже просто. Тобто, ну, ви зрозуміли. Так що в першій формі вона зможе вбити. Так, а що на книжечках? На книжечках А3 буде перезарядочка у нас 3 ходи і, відповідно, 20% до демеджу. Вона буде цікавою героїною в першій формі на аренку. Беремо сульфуріончика або іншого випалювача, хто вміє просто спалювати кам'яну шкіру. Вона ходить з А3 і, відповідно, когось одного, двох, а можливо і всіх буде вбивати з блоком оживлення. І це досить-досить круто. Добренько, друзі, ідемо до її другої форми. Ось тут її друга форма. Так, прошу звернути увагу, що в першій формі вона герой атаки.
А в другій формі вона герой захисту червоної стихії, відповідно з священного ордена. Йдемо читати альтернативну форму. Що ж вона тут вміє? Чи вона тут також ДД, чи вона тут, можливо, саппорт. А1. Атакує одного ворога, накладає щит союзників 50% на два ходи на довільного союзника, ну, відповідно, окрім себе. Якщо обраний союзник уже перебуває під дією щита союзників, накладає цей бонус на іншого довільного союзника. Лікує себе і союзників, що перебувають під дією щита союзників, лікування пропорційне власному захисту. Ось така автоатака, тобто вона тут буде герой, який буде сейвити нашу команду. Йдемо до А2. Так, на книжечках. Heal плюс 20%, damage плюс 20%. <clears throat> А2. Зледеніння називається. Накладає на всю команду блок штрафів і посилення 25% на два ходи. Накладає пута 100% на всіх ворогів на два ходи. Що це за пута, я поки що не розумію. Якийсь новий, напевно, дебаф чи що? Вороги, що перебувають під дією випалювання здоров'я чи замороження, не можуть відбити цей штраф. А3. Снігова буря. Так, на книжечках А2 що у нас? Просто перезарядочка мінус 1, буде 3 ходи. Так, ідемо далі. А3. Снігова буря. Атакує всіх ворогів. Перед атакою накладає шар перехоплення на всіх союзників. Накладає на всіх ворогів замороження на один хід. Штраф не можна відбити. Далі переводить себе в першу форму. На книжечках А3, відповідно, має 20 до демеджу, перезарядка мінус 1. Пасивочка. Пасивочка складається з пасивного ефекту і з активного ефекту. Пасивний ефект пасивочки. Союзники під дією замороження зазнають на 90% менше шкоди. Якщо в команді кілька героїв з такою навичкою, то вона працює лише в одного із них. Активний ефект пасивочки. Раз на раунд оживляє кожного союзника, включно із собою, зі 100% здоров'я, накладає на оживленого союзника замороження на один хід. Цей штраф не можна відбити чи блокувати. Так, перезарядка активного тут не видно. Тобто вона за бій, якщо ми беремо бій на аренці, зможе кожного воскресити по одному разу, включно з собою. Цей герой буде мати на собі заморозку, і його буде супер важко вбити. Тобто на 90% демеджу будуть отримувати менше. Тобто, по факту, якщо це ще, наприклад, герой атаки, то, можливо, ми його зможемо вбити під заморозкою, а якщо це герой, відповідно, трішки плотніший, то він доживе до свого ходу. Але, відповідно, якщо ми цю заморозку не поклінцимо, то він, ну, отримує наступний хід з, відповідно, коли заморозка спаде, буде шкала ходу у нього 0%, і він почне знову ж таки її заповнювати. Це хіба що буде суперово працювати, якщо хтось піднявся, і ми його зразу ж таки поклінцили, і він зможе... Тут не пише, скільки буде шкала ходу. Я думаю, напевно, нулева шкала ходу буде, того що не пише, що заповнює йому шкалу ходу. Ось, ви знаєте, друга форма така більш дефенсивна, але якщо подивитися на першу форму, то вона прям має досить гарно вірватися в сучасну мету, де дуже багато кам'яних шкір, де дуже багато випалювачів, і, відповідно, вона зможе вбивати з блоком Воскресіння. Героїня, на перший погляд, досить прикольна. Я сумніваюся, що хтось її буде збирати через другу форму, через те, що вона може накласти там, набафати свою команду, відповідно, або зможе накласти на всіх ворогів замороження, так, плюс може накинути перехоплення на команду. Я думаю, що все ж таки в сучасній меті, можливо, мета зміниться до того часу, як ми почнемо її забирати. Ось, забрати її, судячи по тому, які завдання, буде не так вже й просто. Потрібно буде робити ось ці всякі завдання, щоб закрити на три зірочки. Ну, друзі, що вам хочу сказати? Поки що мені героїня подобається. Подивимось, чи мета на аренці зміниться до тих пір, коли ми вже її, відповідно, зможемо забрати. А це для звичайних гравців не буде так швидко, того що, ну, все ж таки, треба буде прокачувати так само, як і в місто, багацько нових героїв. А в мене на цьому все. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.